У нашій студії представник України у Венеціанській комісії Володимир Пилипенко. Вітаю вас, пане Володимире.
Доброго вечора.
Пане Володимире, що не сподобалося впливовій Європейській комісії у законі?
Ну, справа в тому, що те не сподобалось, що фактично Європа для себе не приймає. Це імперативний мандат. Якщо ми говоримо про те, що Венеційська комісія вже декілька разів звертала увагу Україні, коли вона подавала свої зміни до Конституції на контроль до Венеційської комісії, то в 2003 році, в 2005 році комісія чітко досить висловилася, що імперативний мандат в демократичній країні Європи є неприйнятний. Тобто представник у парламенті від народу, народний депутат України володіє вільним мандатом, як це, до речі, записано і в конституціях багатьох країн. Тому такий різновид імперативного мандату.
То давайте пояснимо, тому що наші глядачі не дуже розуміють, імперативне, не імперативне.
Справа в тому, що, дивіться, все дуже просто, все дуже просто. Є імперативний мандат і є вільний мандат. Вільний мандат – це коли тебе виборці обрали і ти здійснюєш свої повноваження у парламенті, не боячись того, що тебе можуть там відкликати, припинити повноваження твої, як у нас в Конституції записано, з політичних мотивів.
З політичних мотивів.
Імперативний мандат – це означає підзвітність депутата конкретній політичній силі. В даному випадку ми говоримо про те, що фактично депутат, який складає присягу на вірність українському народу, який називається народний депутат України, він фактично підзвітний окремим політичній силі, що робить неможливим його вільний мандат, і відповідно, що він не може здійснювати ефективно свої функції як представника всього народу, як це є в будь-якій конституції країн Європи. Що ми сьогодні маємо? Перший – імперативний мандат в Конституції і другий – закон про партійну диктатуру, який пішов ще далі, як кажуть експерти комісії. Він не просто позбавляє мандату, а він забирає можливість бути обраним уже тих кандидатів депутатів, списки яких проголосовані.
Кого обрали?
Тобто, фактично, Венеційська комісія визнала, що даний закон, він іще гірший від імперативного мандату, бо особу, яку не обрали, але яку партія визначила в конкретному місці виборчому списку, за якої і виборці віддавали свій голос, на власний розсуд партія може виключити з цього списку, навіть якщо ця особа підтримує позицію партії, навіть якщо вона не хоче бути у списку, тобто є її бажання. В даному випадку комісія нічого нового нам не сказала, бо позиція і тим, хто вносив цей законопроект, і тим, хто за нього голосував, була відома вже давно. Тобто Європа проти імперативного мандату.
Чи є проявом імперативного мандату позбавлення народних депутатів Єгора Фірсова та Миколи Томенка повноважень депутатів? Вони були у фракції БПП, вийшли і їх позбавили повноважень.
Абсолютно однозначно. Абсолютно однозначно. Фактично в даному випадку є досить сумнівним взагалі можливість юридична позбавити мандату, бо згідно Конституції повноваження депутата як імперативний мандат припиняються на підставі спеціального закону. Даного закону немає. І той, хто говорить, що Конституція нібито це закон прямої дії в даному випадку, він трішки лукавить. Бо у нас по Конституції теж написано, що приватна власність є непорушною, але на підставі закону може бути обмежена власність для відповідних певних суспільних потреб. То якщо у депутата підійти і забрати цю власність на підставі Конституції, напевно, що він буде заперечувати.
Те ж саме і по імперативному мандату. Не маючи спеціального закону, ці норми Конституції є фактично мертвими. Тому я вважаю, що є всі перспективи і у Томенка, і у Фірсова добиватися захисту у суді, зокрема і у Європейському суді з прав людини.
Тобто вони можуть піти це питання розглянути в ЄСПЛ.
Безперечно. Безперечно. Сьогодні фактично Венеційська комісія навіть рекомендує у своїх висновках, що коли особу позбавляють чи то мандату, чи то виключають із списку, повинен бути ефективний судовий механізм. І таке рішення до вирішення конфлікту в суді має бути призупинено. Тобто це гарантія того, що не буде потім делегітимізований парламент. А у нас ми можемо навіть про це зараз говорити таким чином.
На вашу думку, як представника України у Венеціанській комісії, чи цей висновок якимось чином вплине на народних депутатів чи українську владу, і вони почнуть змінювати цей закон? Чи все лишиться як було?
Я б дуже надіявся, що все-таки якимось чином даний закон, який рекомендує Венеційська комісія, необхідно скасувати, тобто визнати його таким, що втратив чинність. Але в даному випадку я боюся, що влада при цьому висновку буде так, знаєте, ніби страус тримає голову в піску. Показово, що коли експерти, колеги приїжджали до Києва для того, щоб поцікавитись у фракцій, у парламенту, які були мотиви при голосуванні за цей закон, чому цей закон, то фракції взагалі відмовились зустрічатись із експертами Венеційської комісії. І жодна з фракцій не зголосилася про зустріч, зокрема тих ініціаторів, які безпосередньо були і натхненниками голосування цього закону.
Всі?
Далі. Завжди представник України, уряду, чи то парламенту, чи то уряду, чи то від президента приїжджає, коли Венеційська комісія розглядає якесь питання. Тобто відстоює позицію держави. Експерти лише її аналізують. Цього засідання, ну, на жаль, крісла від української влади були пустими. Напевно, що нічого було доказувати експертам, бо всі розуміють, для чого цей закон приймався.
Ухвалений.
Для того, щоб почистити списки, щоб там не було, там, наприклад, як у БПП, там Андрія Богдана того ж самого, який відкрито заявляв, так, адвоката, який відкрито заявляв про свою політичну позицію, яка була відмінною від більшості у фракції.
Адвоката Геннадія Корбана. Як ви думаєте, чи може це бути закон у політичній перспективі? Ви бачите, що він буде знову застосований, якщо знову будуть якісь, наприклад, кадрові призначення в уряді, чи це вже закон для наступної Верховної Ради?
Тому то справа, що це, по-перше, закон лише для тих, хто обирається в представницький орган, тобто для кандидатів в депутати. Але найгірше те, що, і це, до речі, Венеційська комісія підкреслила, цей закон поширюється на ті правовідносини, які вже відбулись. Це прямо суперечить Конституції. Тобто він встановлює своєрідну політичну відповідальність, що є неможливо.
Тобто це закон зворотньої дії
Закон зворотньої сили, він не має такої сили, бо будь-який закон, який встановлює відповідальність, він зворотньої сили мати не може. І це несумісно з принципом ні верховенства права, і це чітко протирічить Конституції. І це, до речі, одна з підстав, на підставі якої оці всі особи можуть виграти судові позови проти, так, звичайно, проти парламенту, проти тих же ж фракцій.
проти України, фактично. Ну і не можемо не зачепити іншу тему, це тема люстрації. Ми вже активно її обговорюємо в першій нашій студії. Зараз Конституційний суд може скасувати певні положення закону про люстрацію і фактично дозволити чиновникам режиму президента Януковича повернутися на свої посади або оскаржити своє звільнення за цим законом. Як ви вважаєте, чи суд все ж таки ухвалить рішення про скасування люстрації, чи воно залишиться?
Ну, наскільки мені зрозуміло, сьогодні з новин, що суд продовжує слухати це питання і дата засідання наступного ще невідома. От. А якщо звернути увагу на сам процес люстрації, то який сьогодні жваво обговорюється, то що таке люстрація? Це захист демократії молодої, яка виникла на основі розвалу там диктаторського режиму. То навіть наша комісія називається «За демократію через право».
Через право, так.
То хотілося б, щоб і ми нашу демократію будували через право. Бо оскільки є суспільний запит на люстрацію, тобто необхідно його, скажімо так, оформити юридично правильно, щоб все відповідало стандартам. Я б не хотів, щоб ті чиновники, проти яких виступали люди, щоб вони потім через Європейський суд поновились на підставі недосконалого закону, і ще платники податків їм виплачували компенсацію за рахунок держави. Ну, це взагалі абсурд і нонсенс. Тобто є питання до чистоти процесу юридичної. І є побоювання, що цей процес, замість того, щоб його оформити юридично правильно і швидко провести люстрацію, фактично йде мова про те, що там хтось хоче зайняти якісь посади, там, тому що ми говоримо про розширення переліку посад.
Так. І маємо повернутися трошки до теми імперативного мандату, бо маємо пряме включення. І з нами на зв'язку колишній депутат від блоку Петра Порошенка Микола Томенко. Пане Миколо, чуєте нас?
Вітаю.
Вітаю вас. Пане Миколо, от Володимир Пилипенко, представник України у Венеціанській комісії, каже, що ви маєте всі шанси виграти Європейський суд з прав людини щодо позбавлення вас депутатського мандату. Чи збираєтесь ви йти до ЄСПЛ?
Однозначно, зараз ми працюємо з українським судочинством. Я маю на увазі, зараз позов розглядається в Вищому адміністративному суді. Представник партії «Блок Петра Порошенка» на засіданні хотів поставити питання і звертав до суду, щоб цю справу відхилили з міркувань непідсудності. Натомість судді ухвалили рішення, що справу не будуть розглядати, щойно будуть залучати представників Верховної Ради до цієї справи. Хоча я прекрасно розумію, що тут, де фактично президент, адміністрація президента в прямому, так мовити, ручному режимі контролює, особливо систему адміністративного судочинства, ми не отримаємо відповідного результату, але пройдемо весь цей шлях в українських судах і рушимо, звісно річ, до європейських судів. Я свідомий, що це забере певний час, але для мене принципово важливо, щоб ідея президента Порошенка забрати мандат у Томенка чи, скажімо, людей, які не погоджуються з його політикою, була єдиним випадком в історії українського парламентаризму. Тому Хай це забере час, здоров'я і певні зусилля, але цей шлях ми пройдемо. І я так само, як і пан Пилипенко, очікую позитивного рішення в європейських судах.
Пане Миколо, я не можу вас не запитати, 17 липня відбудуться позачергові вибори на певних мажоритарних округах. Чи збираєтесь ви балотуватися у народні депутати знову, як це зробив ваш колега Єгор Фірсов?
Ні, я виходжу з того, що, ну, перше, цей парламент, на мою думку, приречений з точки зору і, так мовити, і характеру прийняття рішення, і жорсткої підпорядкованості лінії адміністрації президента чи певних фінансово-політичних груп. І я достатньо багато не дуже добрих слів сказав про організацію роботи парламенту. З іншого боку, вибори влітку, коли українські демократичні, чи, як сказати, опозиційні тепер до президента сили висувають по 30 кандидатів на одному окрузі і не здатні були домовитися про єдиних кандидатів, говорить про те, що перемагає гроші адмінресурс, я в цьому абсолютно переконаний, тому ну, якби витрачати зусилля і свою команду на те, щоб на кілька місяців зайти в парламент або легітимізувати скупку округів, як це, наприклад, там в Чернігівщині традиційно чи ще десь, нема смислу. Я займаюся більш такими системними, серйозними речами, тому коли справа дійде вже до дочасних виборів, тоді будемо обговорювати питання парламентської роботи.
Дякую, пане Миколо, дякую, що знайшли час до нас долучитися. Це був Микола Томенко, колишній народний депутат від фракції БПП, якого позбавили мандату. Пане Володимире, пан Микола каже про те, що ця Верховна Рада приречена. І чи ви підтримуєте цю думку?
Справа в тому, що у мене як юриста є питання до її легітимності, оскільки якщо Микола Томенко може бути поновлений на посаді народного депутата України, то що робити із тими депутатами, які склали присягу внаслідок того, що його і Фірсова було позбавлено мандатів? Фактично йде мова про певну нелегітимізацію Верховної Ради. І все це через недосконалість Конституції України, саме через імперативний мандат.
Тобто ви вважаєте, що ця Верховна Рада не в повній мірі може бути легітимна, якщо, наприклад, пан Томенко поновиться?
А що робити тоді з правами пана Томенка? Бо оскільки він має право бути народним депутатом, бо за нього голосували виборці. Оскільки він був у виборчому списку, відповідно до європейських стандартів, виборці віддавали свій голос і за нього. І вони мали право його позбавити мандату, якщо вже на то пішло, а не політична сила, яка опублікувала список, в якому було його прізвище, бо вона і скористалася його теж авторитетом в певній мірі по території України для того, щоб підтримати цю політичну силу.
Тоді, на вашу думку, який шлях вирішення цієї колізії правової?
Я думаю, що
Як у нас люблять казати, правово-політичної.
якщо буде, я б хотів, щоб у нас взагалі були рішення політичні, приймалися в парламенті, а правові рішення приймалися на кожен день, щоб ми по них жили, як живуть в кожній країні Європі. Я думаю, що якщо все-таки справа дійде до Європейського суду з прав людини, то буде чітко дано сигнал Україні розібратися із цим положенням Конституції, а саме скасувати імперативний мандат, як він записаний зараз у 81 статті Конституції України. Це буде чітко видно з рішення Європейського суду з прав людини.
Дякую. Повертаємося до питання люстрації. Зараз сьогодні дуже багато на погоджувальній раді говорили про те, що вже більше року лежить закон, який дозволить очистити Конституційний суд від представників часів режиму Януковича. І от Андрій Парубій сподівається, що він буде ухвалений. Як ви оцінюєте цей закон і чи не буде Венеціанська комісія проти цього закону? Бо дуже багато було зауважень, я знаю, і щодо люстрації від Венеціанської комісії.
Венеційська комісія не може бути проти якогось закону. Венеційська комісія завжди виступає порадником і завжди виступає в ролі експерта, а кінцеве рішення приймають чиновники, приймає політична еліта, яка перебуває при владі.
Висловити зауваження.
Стосовно цих змін, які є, то ми у п'ятницю отримали інформацію від секретаріату комісії про те, що на сьогоднішній день ці зміни не направлені до Венеційської комісії. Тобто їх ми фактично як експерти в очі не бачили. Відповідно, що не можна офіційно зробити заяву, що українська сторона врахувала вимоги експертів Венеційської комісії, чи навпаки, що вона їх не врахувала в цих змінах. Бо офіційно українська влада чомусь нічого не передає. Разом з тим, отримала комісія якесь резюме від міністра юстиції, де він просто описує, що є в законі. Так з того опису вбачається, що на відміну від того, що Венеційська комісія рекомендувала зменшити перелік посад огульний, то перелік посад збільшується. Знову ж таки, питання стоїть про той орган, який буде займатися люстрацією. Спеціальний орган, до якого, зокрема, можна буде направляти і заяви щодо люстрації, і звернення, та й скарги по люстрації. Цей орган теж цими змінами не утворюється. Тому я думаю, що висновок може бути такий, що будуть направлені зміни, буде дана оцінка. Але питання до влади, чому вона не направляє ці зміни. Так само, як не направляла зміни по закон про партійну диктатуру.
Тобто, от зараз каже пан Соболєв про те, що закон про КС, про люстрацію КС, блокується Русланом Князевичем. То він...
Та яке відношення має голова комітету до блокування закону про люстрацію?
Ви думаєте, ніякого?
Я думаю, що то абсолютно є надумані речі, і справа в тому, що політична воля парламенту така, що ми прокурора генерального можемо призначити, да, за півдня. То що заважає тій же ж коаліції?
Ну, тут дискусійне питання, чи це політична воля парламенту.
Ну, то ж саме, що заважає там коаліції чи фракції «Самопоміч» наполягати на тому, щоб цей закон ставити на голосування. Я не думаю, що це від Руслана Князевича залежить. Просто він попався тут як голова комітету, який, до речі, має приймати і зважені юридичні рішення. Бо якщо виносити закон, якщо він сирий, то ясно, що це провальне голосування. Якщо виносити закон, то його треба доопрацювати. Тобто він повинен по ньому виступати. Якщо Венеційська комісія говорить одне, то він не може говорити на чорне-біле, він ж юрист.
<clears throat> Перепрошую, пане Володимире, а от голос Венеціанської комісії у європейських структурах є вагомим. І от така кількість зауважень щодо, ну, як би ми не ставилися, якщо це дорадчий орган, експертний орган, який дає свою позицію, але тим не менше, от, наприклад, коли у Польщі були конфлікти з Конституційним судом, то голос Верховної комісії, Венеціанської комісії, він досить суттєво впливає.
Безперечно.
Чи вплине це така кількість зауважень до українського законодавства на питання безвізового режиму, на вашу думку?
Ну, я б сказав, що вплине відношення України до тих стандартів, які вона хоче сповідувати, як і Рада Європи. Тобто, якщо Україна на папері говорить, що ми йдемо в Європу, ми хочемо мати безвізовий режим, а насправді приймається закон про партійну диктатуру, насправді застосовується імперативний мандат, насправді Венеційська комісія два рази говорила: зупиніть процес люстрації, поки ви не внесли зміни, щоб потім не було пізно. А цей процес продовжується, і фактично, якщо будуть суди, то ми можемо очікувати поновлення чиновників, відповідно, я говорю, компенсації грошові. Тобто мова йде про те, щоб ті стандарти сповідувати не лише на словах, а й на ділі. Правильно ви сказали про Конституційний суд Польщі. Висновок Венеційської комісії зараз розглядається в Європейському Союзі, в Європейському парламенті, і можуть навіть бути санкції до Польщі, да, до Польщі як члена Європейського Союзу.
Окремих політиків.
То я б тут дуже акуратно говорив до Конституційного суду, бо судді, яких призначив попередній президент, ну, президент, який сьогодні вже у нас 2 роки, чомусь їх не звільнив, не замінив новими. Відповідно, він розуміє, що це юридично неправильне рішення. Тобто Конституційний суд, який би він не був, є найвищим судовим органом конституційної юрисдикції в державі, і делегітимізувати його просто-напросто політичними заявами у Європі неприпустимо.
Тобто можуть бути проблеми.
Я думаю, що так.
Дякую, пане Володимире, дякую, що знайшли час до нас прийти сьогодні.